Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER і Христос Воскрес! Нарешті настав такий дуже значущий для християн свято, день, Великдень. І давайте поговоримо, який же є зв'язок між астрологією та Великднем, бо він є.
Ми вас вітаємо зі святом і вирішили під час, коли ви будете готуватись до нього, зможете подивитись наше відео. Тому що ми між собою цю тему обсуждали і вирішили з вами також швиденько поділитись, як між собою і так є переплетіння між астрологією, астрономією і святом. Тому що більшість з нас звикли думати, що церковні свята – це виключно релігія, це щось релігійне, і да, насправді головна подія християнського календаря – Великдень тісно пов'язана з рухом планет, з фазами місяця і природніми циклами. Ви знали? Тепер будете знати, тому що дійсно є тут такі цікаві показники, які поєднуються між собою. Ми розповімо, як вони впливають на це е, свято і розкриємо вам, можливо, інформацію, яку ви не знали, тому що ми з Катєю також задались питанням одним.
Так, нас все цікавило. Мене ще з дитинства цікавило, але якось руки не доходили ніколи дізнатися, а чому саме. Я все думала, від чого залежить день, в який ми святкуємо Великдень. Ну, я розуміла завжди і знала всю, всю, всю дорогу, да, бо ходила з бабусею завжди в церкву. Перша була, не тільки так можна було розбудити. В церкву йдеш, звісно. І кожного разу е, пасхальний день випадав на інший день. Тобто це ніколи не була фіксована дата. І мене завжди цікавило це питання, але вже лише в дорослому віці якось дійшли руки е, дізнатися, особливо коли е, поєднала своє життя з астрологією, зрозуміла, наскільки все ж таки є сильний зв'язок. І е, знову ж таки, Аня вже сказала, да, що є якийсь конект між фазами місячними, сонячними та саме цією датою. І е, від чого ми відштовхуємося? Ну, не ми, церква, в принципі, да, від чого ми відштовхуємося? Завжди від е, весняного рівнодення, яке настає після двадцятого березня. А весняне рівнодення – це ніщо інше, як е, астрологічний, астрономічний новий рік. Тобто ми тут вже відслідковуємо таку енергію початку, щось новеньке. І шукаємо наступну повню, яка найближча буде після нього. Фіксуємо її і наступної найближчої неділі вже святкуємо з вами Великдень. Якщо повня пізніше, чекаємо її потім, тобто сам факт Маємо зафіксувати дві такі значущі такі два моменти. Це весняне рівнодення та повня. Це будуть ключові моменти, від яких ми вже відштовхуємося, тому у нас дата завжди плаває, бо по-різному там це сонячні місячні цикли, цикли вони трошечки плаваючі, да? Вони не такі, що там чітко першого а, там, числа кожного місяця у нас молодик. Ні.
Я цієї інформації не знала, поки ми з Катєю не почали готувати для вас інформацію, і ми такі: вау, класно, бо все, що ми знали, що Великдень буде у неділю, і все. А чому різна дата? І тепер ми розуміємо цей зв'язок. І що тут, який ще є тут сенс закладений, чому саме е, весною у нас Великдень також? Тому що, якщо брати з астрологічної точки зору, то сонце в нас переходить в знак Овна. Після рівнодення у нас як символ Овна Воскресіння і нового циклу. Тому що починається з цього дня астрологічний новий рік. Тобто ми також, астрологи, святкуємо новий рік, але він у нас починається тоді, коли сонце транзитне, сонце, яке в дану хвилину, переходить в новий знак зодіаку, в нульовий градус Овна. Він вже полишає рибки, переходить в знак вогню, знак початку, це ніби як новий життєвий цикл, старт, зароджується нова енергія, зароджується нове життя. І сонце починає свій рух е, знову по зодіакальному колу, тобто входить, ніби як робить крок номер один і потім крокує по всім іншим знакам зодіака, які закінчуються рибами. Тому це завжди про початок і щось нове. Тобто і тут також, да, християнська тема Воскресіння, ніби як перемога життя над смертю. Також є така аналогія. Ми вважаємо, що ну, це зовсім не збіг, тут закладений такий смисл, коли, да, Христос воскресає, коли світло остаточно перемагає темряву і починається нове життя. В природі у нас весна, також так, до Великодня зазвичай е, холодно. Все, Пасха пройшла, вже ми можемо роздягатись, вже тепло, класно, світло в небі, рівновага в символіці оновлення. Це і є такий глибинний архетип, який астрологія читає як мову неба, а релігія як мову віри. Але суть одна – нове життя.
Так, але не тільки в нас Пасха, вона пов'язана з астрономічними такими явищами. Дуже багато в нас є е, релігійних свят, які обчислюються, відштовхуючись від рухів світил, від рівнодення, навіть затемнення згадуються в Біблії, да? Це також дуже цікавий такий момент. І якщо вам цікаво, то погугліть. Я думаю, ви будете, ну, те, щоб здивовані, але вам буде цікаво однозначно.
Нам було цікаво, тому що ми зазвичай дуже велику увагу в наших відео YouTube приділяємо саме методиці прогнозування затемнення. Воно завжди висвітлює якісь дуже класні, цікаві події, світові події, світового масштабу, і вплив затемнення на кожну людину особисто також є дуже відчутним. І от навіть у Євангелії згадується в розп'яття Христа, що сонце затьмарилось. Тобто, що це був, був, ну, може, коридор затемнення, сонячне затемнення було, але е, я, ну, це точно пов'язано і це не один раз згадується. Тому дійсно цікаво, що на це звертали увагу, і це дійсно несе в собі такі енергії, які до чогось, до якихось дій призводять.
І ось перед вами пасхальний день, двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто ви бачите, да, що сонце, е, воно нещодавно було ось тут, нещодавно воно знайшло в перший градус Овена, нещодавно воно розпочало свій новий астрономічний цикл. І поки була оця повня, те, що ми от проговорювали, да, що воно завжди плаваюче, бо треба час, е, щоб дочекатися цієї повні. І ось на момент, е, саме Великодня сонце тільки-тільки, бачите, п'ять хвилинок як, е, перейшло в, м, наступний знак, знак Тільця.
Так, це у нас е, такий день, а, і це саме час нуль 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 нуль, якраз з суботи на неділю, коли ви всі будете йти своїми кошиками до церкви на службу.
Мгм.
А, і так, чому сонце, місяць, світила наші та світлові фази такі важливі взагалі в релігії, містичних традиціях і святкуваннях? Тому що ми знаємо з вами, що це не тільки релігії стосується і свят, а взагалі так багато що опирається на цю тему астрономії. Ну і ми, як астрологи, це трактуємо з тим, що сонце – це завжди з астрологічного погляду символ життя. Без сонця немає нічого, не було б світу. Да? І у нас в астрології сонце – це наше его, це наш стержень, це ем, той шлях, це ті енергії, через які ми реалізуємось, в які ми завжди будемо йти і в які ми будемо направляти свої сили, бажання, енергію. Це ми, це наше здоров'я, наш організм. Тому великий сенс закладений з астрологічного погляду в сонці. І в багатьох традиціях саме сонце асоціюється з Богом-творцем, джерелом життя, тепла, світла. В християнстві Воскресіння Ісуса символічно пов'язано з сходом сонця, да? Перемога, знову ж таки, світла над темрявою. І весняне рівнодення, ми вже з вами знаємо, да, з сьогоднішнього відео, що це переломний момент, коли день стає довшим за ніч, тобто світло знову ж таки перемагає, і ми це з вами святкуємо.
Місяць, в свою чергу, це символ циклів, оновлення, таємниці. Да? Тобто місяць – це володар самого е, нічного неба. Тобто те все, що трошечки скрите, все, що таке трошечки таке таємне, не всім зрозуміле. Да? Не просто так місяць символізує смерть і відродження, що повністю відповідає пасхальній тематиці. А смерть і відродження – це через те, що під час своїх циклів, да, власне кажучи, цикли і пов'язані з тим, що у нас місяць є молодий, місяць є старий, в нас є молодик, в нас є повня. Тобто ніби за там, двадцять вісім днів місяць проходить повний цикл життя від свого народження, починаючи з, модел-, з м-, з молодика, да, і до зрілості у вигляді повні. Тобто такий ніби міні-життєвий цикл відбувається, да, кожного місяця. Повня – це завжди кум-, кульмінація, момент розкриття, тому повня після рівнодення – ідеальний час для духовного оновлення і переходу. Саме на повню після весняного рівнодення і призначено Великдень, поєднання сонця і місяця, таке містичне єднання, ніби, ем, таке щось, е, очевидне, відкрите у вигляді духу і таке таємне у вигляді такого внутрішнього нашого світу поєднуються разом жіноче і чоловіче, тобто там дуже багато символізму, але головна суть, що вони просто поєднуються і таке трошечки містика попахує, да? Це поєднання символізує зв-, злиття двох начал активного сонця та пасивного місяця, знову ж таки, чоловіча та жіноча енергія. І у давніх культурах це момент гармонії неба і землі, людини і божественного. Завжди, пр-, от не знаю, як вас, а мене завжди манить поспостерігати за нічним небом. Я взагалі фанат неба і в будь-який час доби дуже люблю, як сонечко сідає, спостерігати, як місяць сходить, і як повня прекрасна, просто у мене телефон забитий фотографіями. Тобто воно манить. Воно реально манить, я не знаю, воно як магнітом нас просто приваблює до себе. Тобто це дуже-дуже з давніх ще, як тільки ми з печери вийшли, перший раз побачили, вже були в захваті.
Ну так, і чому на Різдво так ми сідаємо за стіл з першою зіркою, стоїмо і дивимось, де та зірка, щось символізує вона нам.
Мгм.
А, і дійсно ми хочемо до вас донести таку, такий меседж, що астрологія і релігія має набі-, ну, дуже глибокий зв'язок, більше, ніж здається. В давнину астрономія, астрологія, релігія, вони були нерозривними. Священники в Єгипті, Вавилоні, Месопотамії були водночас і астрологами, і астрономами, і жрецями. Вони спостерігали небо, щоб передбачати врожаї, обирати сприятливі дати для ритуалів. <laughs> Ось вам елективна астрологія, так? Вона дійш-, дійшла до наших днів.
Вираховувати священні дні. Все, що є на небі, це вважалось знаки богів. Такий підхід так був у давніх культур. Зараз ми з вами використовуємо так само астрологію вже в сучасній методиці, але ми бачимо, наскільки вона насправді працює, як вона взагалі, як це, внедрена в наш світ і в наш побут, і в наш кожен день.
Да, ми просто з вами до цього настільки звикли, що не придаємо навіть цьому якесь значення особливе. А коли ти заглибився вже в астрологію, ну, максимально, як тільки міг, і ти вже бачиш ці зв'язки просто усюди, де завгодно. Навіть в медицині дуже використовується, коли рекомендують там деякі препарати приймати там в певні місячні фази. Також дуже цікавий такий зв'язок, адже цьому, адже місячному впливу піддається наш організм, як і все живе на планеті Земля. Всі ви бачили, не знаю, ну, як мінімум приливи-відливи. Ну, просто як таке найпростіше, що можна згадати. І символіка планет у релігійних образах. Також дуже цікавий такий момент, бо, знову ж таки, все це не береться просто так, як ми кажемо в астрології, те, що наверху, те і внизу. Тобто не буває такого, щоб те, що зверху, було б повністю там ем, відрізнялось кардинально від того, що ми маємо внизу. Завжди є дуже сильний вплив і зв'язок, адже це все є таке одне ціле, ми всі є частинками одного цілого. Тож сонце – це символ Бога, світла, життя в багатьох культурах прирівнюється до Творця. Ісус – світло світу. Місяць – це душа, Богородиця, емоції, містичне начало. Юпітер – це символ віри, духовного зростання, богів, вчителів. Марс – це архангел Михаїл, сила, боротьба зі злом. Нептун – це духовність, бачення тонкого світу, містика, пророцтва. Саме тому великий збіг астрологічних циклів часто супроводжує знакові події в релігії. Це неймовірно цікава тема. Просто.
Астрологія – це не протиставлення вірі. Це мова символів, якою говорить Всесвіт. І коли ми святкуємо Великдень за місячно-сонячним циклом, як ви бачите, ми зчитуємо просто ці символи, навіть не усвідомлюючи цього. Тобто астрологія, вона в кожному нашому дні. І ми хочемо донести вам а, такий, знаєте, те, чим ми живемо, що настільки це цікава інформація, настільки ми живемо під планетами, під їх впливом, і от, як Катя сказала, місячний просто цикл відслідкувати, наскільки жіночий організм з'єднаний з місяцем. І навіть в таких питаннях релігійних також є зв'язок з астрологією. Тому починайте вивчати астрологію хоча б для себе, вам точно буде цікаво.